Знаєте, чим я відрізняюсь від інших ріелторів? Тим, що я дуже ретельно вивчаю квартиру. Не тільки перед тим, як вас сюди запросити або продати, а навіть перед тим, як зняти відео. Вивчаю повністю її характеристики. Ось, наприклад, ця квартира, єдине, я що не пам'ятаю, це яка тут квадратура. Ну, за ціну також можна подзвонити у хазяїна, дізнатись. Нічого собі, яка картина. Давайте подивимося, що тут. Ага. Так, ну я ж кажу, я знаю всі свої квартири. Тут у нас туалет, як бачите. Раковина. О, прикольно. Пральна машинка в шафі. Квартира супер VIP класу. Бойлер захований, це мені подобається. Бо на Черемушках такого небагато. А що у нас тут? Я думаю, ванна. Я ж сказав, що я знаю чудово цю квартиру. Ванна, ванна і кімнатка. Велюр, велюр, та ти що? Чук-чук-чук. Краса. Так, чорний квадрат, картина. Ну тут все гарно. Стільки дзеркал, щоб мене більше, ніж квартири буде. Так, десь там видно наш офіс. Прикольно. Прикольно, гарно. Ну, ця квартира, плюсики її в тим, що ти не в глибині Аркадія, тут раз і погнав. Отут прикольно було б ще канатну дорогу зробити до офісу. Ну, це якби була моя квартира, я б зробив. А так я поки собі її купляти не буду. Так, ну і тут, звісно ж, кімната. Да, так, кімната. Поки тут немає ліжка, дивану ніякого. Ну, якщо ви купите цю квартиру, обіцяю вам, подарую свій диван, а собі куплю інший. Він, правда, не дуже новий, але на халяву. О, гардеробна. О, гардеробна, так, така тут. Можна використовувати як турнік. А що у нас тут? Та тут у нас кухня. Кухня реально кайфова. Не знаю, наприклад, мені би вистачило тільки цієї кухні, щоб жити ще з таким диваном. Кухня класна, звісно, питань нема. Кухня класна і балкон. І балкончик тут є. Гарний балкончик, уютненький. Ось таке небо ще тут.